Все видно. Супер. У нас сегодня замечательный урок, вернее, домашнее задание по новому уроку в школе кармологии Марины Хмеловской. И это мы разбираем, то есть какая у нас тема? Мы разбираем отношения. Не просто отношения вас с вашим партнером, а также отношения с детьми, также отношения с родителями. Это такая многогранная глобальная тема. У нас вчера было занятие, было просто в восторге. Это очень интересно. У нас с Ларисой партнерские отношения, поэтому мы сегодня будем рассказывать о том, какие мы можем друг другу давать рекомендации, как мы друг другу помогаем, или что-то мы друг друге замечаем такое. То есть, понимаете, это многогранно. Когда вы с мамой, то у вас там могут быть обиды, вы их можете проработать, а кармолог с помощью вот этой матрицы совместимости может понять, что именно, куда надо вам посмотреть для того, чтобы облегчить душу, называется, да? То есть снять вот те блоки в организме, которым приводят именно вот эти ваши отношения с мамой. Не бывает так, чтобы все было идеально, где-нибудь что-нибудь есть, у кого-то вообще плохо, поэтому слушайте внимательно, мы будем друг другу сейчас давать рекомендации или рассказывать, как у нас, это тоже интересно, вот, и будете понимать дальше, что вам нужно в ваших отношениях. Если не будете понимать, то будете к нам обращаться. Поэтому наша матрица совместимости, вот она у меня на компьютере, я на нее так буду время от времени подглядывать, поэтому не думайте, что у меня там глаза <laughs> скосились куда-то там. <laughs> Нет, на самом деле я подсматриваю. Мы знаем дату рождения друг друга, сделали матрицу совместимости, и вот теперь самое интересное начинается. Наша визитка. Как мы, ну, визитка. Лариса, как ты на это смотришь? У нас там девяточка.
Так, дивіться, в мене 20 число, а в Люди 16 день народження, да? І візитка складається, і виходить наша сумісна наша дев'ятка, наша візитка. Да? Що це означає? Це капець, які ми інтелектуалки. <laughs> Нам дуже важливо говорити про якісь там про наукові методи, про інформацію, обговорювати нові течії. От, наприклад, ми дуже часто обговорюємо навчання, уроки, наші консультації у Марини Хмеловської, да, в рамках школи. А до цього ми навчалися в школі психології Наталії Кучеренко. Там була аналогічна ситуація, ми там і познайомилися з Людочкою. І що саме цікаве, що дев'ятка наша спільна дає нам змогу подивитися те питання, яке ми розглядаємо, з усіх боків, тому що ми прямо досліджуємо, з різних боків розбираємо, я називаю це розбираємо, розкладаємо на молекули. І нам дається дев'ятка змогу подивитися глибоко у суть питання, любого, яке б ми там не розглядали. При тому ми Ну, мені здається, що ми вже обсудили все, що можна було, бо <laughs> так як ми навчаємося, ми постійно щось нове, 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 і це дуже цінно, тому що ми даємо змогу побачити і сама в собі, да, і сама в іншій людині, тобто я в Людочці щось бачу, Людочка в мені, ми це обговорюємо, і плюс ми ще це перекладаємо на навколишній світ. І це дуже важливо, дуже важливо.
Так, тоді перейдемо до другої циферки, це наш ангел-охоронець. Наш ангел-охоронець на хвилиночку, 15-та енергія, в мінусі це енергія диявола, а в плюсі це енергія Бога. И перейду на русский, мне так легче будет говорить, извините, кому не нравится. Вот, смотрите, по отношению друг к другу у нас так сложилось интуитивно, что мы относимся не только друг к другу, вот, ну, с позиции, как сделать другому лучше, помочь, понимаете как? И в то же время вот эта энергия дьявола, она же проявляется в наших отношениях с кем-то. Поэтому, когда вот у меня возникла какая-то ситуация, я звоню Ларисе и говорю, мне надо поговорить. Вот я чувствую, что здесь что-то не так, но не до конца понимаю, что именно. И мы с ней консультируемся, то есть мы помогаем друг другу по отношению к другим людям. Но это хорошо, что у нас сложились такие отношения. А если у людей нету этого, то надо думать, что делать. Вот, точно так же Лариса, когда что-то у нее там происходит, она точно так же спрашивает у меня. И я, благодаря нашей девяточке, мы можем друг другу помогать вот в этих вопросах. Это взаимообоюдное у нас сотрудничество, и это очень хорошо. Вот у нас как-то так вот, знаете, интуитивно мы притянулись друг к другу, но сейчас по матрице смотрим подтверждение того, что мы действительно друг другу помогаем. Мало того, сейчас вот я хочу спросить Ларису, я знаю ответ, но мне кажется, что Лариса что-нибудь интересное скажет. Дело в том, что у каждого человека есть зона комфорта. Наши зоны комфорта совершенно разные, как я помню, <laughs> кажется.
Да.
Вот. Но в совокупности это очень интересно. 13 это вроде бы как энергия смерти, но на самом-то деле, как мы тут приобретаем энергию, Ларисочка, пожалуйста.
Ну, енергія смерті — це начебто так дуже сильно страшно, да? Але насправді це ж тільки початок, <laughs> фактично, це тільки початок, бо щось відмирає і щось появляється. Да? І от я говорю, мене аж мурашки по тілу йдуть, от серйозно. Чому? Тому що ми з Людою запускаємо процеси оновлення. Тобто, що це означає? Зараз з'єднаю і нашу дев'ятку, і нашу п'ятнадцятку. Ми можемо на любу ситуацію подивитися з іншого боку і підібрати до виходу, ну, от, наприклад, є якась проблема, ну, будь-яка, да, наприклад, в мене якийсь конфлікт із клієнткою, наприклад, да, візьмемо. І я Люді дзвоню, ми обговорюємо це, і ми знаходимо якби новий спосіб вирішення проблеми. Ось що таке тринадцятка. Це не старими методами користуватися, а новими методами. Десь щось змінила, десь щось змінила своє відношення, підібрала інші слова. Все, це новий алгоритм. І, по суті, нам дуже легко одні з одною винаходити ці нові елементи, якісь нові програми, нові погляди, нові бачення, нові рішення. І це круто. Круто, тому що ми постійно в процесі оновлення, виходить.
И это ж появляются новые силы.
Да.
Ведь когда ты проходишь какой-то этап, да, вот какая-то была преграда, что-то недопонимание, когда ты это осознал, перешел на новый уровень, и у тебя открывается новая энергия, новые силы, и ты готов делать что-то новое. Я хочу дальше продолжить. Призначение для себя – это предназначение для нас в паре. И тут очень интересно. 8, 14, 22. Вот прям оно отзывается на то, что Лариса перед этим сказала. Вот прямо мы изучаем законы кармы, следуем им, открываем свои новые таланты, мы слушаем душу друг друга и переходим в состояние 22. Это что? Это свобода. У нас появляется свобода мышления, свобода действий во всем просто. Как тебе это, Лариса, отзывается?
Да, дійсно, плюс я би ще додала, тобто я підтверджую кожне слово, але я ще хочу додати, що ми один одному розширяємо кордони. Що це означає? Ми і підтримуємо, да, одна одній щось, і навіть підказуємо, де ще можна розширитися. І потім ми оці знання нові йдемо і несемо щось своїм клієнтам. Тобто в нас така як ланцюжок іде руху, ланцюжок руху, коли ми вивчаємо карму, розкриваємо свої можливості і розширяємося ще більше, да, 22, ще більше. І опять нове, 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 і дійсно, і це точно було неодноразово, коли я Люді, Люда мені десь підсвічували, підкреслювали ще якісь можливості, і ми це втілювали в життя. Ну це дійсно правда, кожне слово. Да, так працює.
Супер. И реально это очень интересно. И каждый из вас, обращаясь к нам, к Ларисе, ко мне, вы же можете получить расшифровку не только вот в таких у нас, я считаю, у нас прямо идеальные отношения. <laughs> Вот.
Но когда и у вас есть какие-то проблемы с кем-то, неважно, это ваш партнер, или это ваши дети, или это ваши родители, ведь от вашего взаимоотношения с любым человеком, от вашего взаимоотношения зависит ваше внутреннее состояние. А внутреннее состояние и способствует тому, идете вы в денежный канал, увеличиваете вы его или нет. Вот это тоже интересный момент. И у нас интересные очень отношения с людьми, денежный канал, оно все же взаимосвязано. Смотрите, у нас денежный канал 6, 6, 8, 6, 6, 18, да, 6, 6, 18.
Да,
То есть, смотрите, 6, 6, да, это же отношения с другими людьми, независимость от мнения других людей, любовь к себе и не бояться этого, не бояться проявляться, выходить в мир, с людьми общаться. Представляете, насколько это интересно. И благодаря этому мы выходим на новый уровень денежного канала, скажем так.
Да, це правда. І як би це сказати, да, хоч трошки страшно було нам колись виходити вперше, да, на прямий ефір, але нічого, ми це зробили, і особисто мені це дуже сподобалося, <laughs> і ми продовжуємо, і оце воно так працює, тому що, по-перше, і подобаєшся собі сама, да, і подобається працювати в партнерстві, і ти, ну, в мінусі, це, мабуть, би ми після кожного ефіру би розказували, а ти так не то зробила, а ти так не то зробила, але у нас такого немає. До речі, ми ні разу, якби, да, в нас такого ні разу і не було, що хтось там щось неправильно сказав чи не так щось зробив. У нас якось дуже все злагоджено в цьому плані, і навіть якщо нам щось страшно, ми це поговорили, поговорили і попробували і зробили. Оце, ну, круто тут працює у нас.
Хорошо. Что ты еще хочешь сказать? Я полностью согласна. Вот полностью согласна, и это реально удивительно, потому что даже с партнером, ну вот у нас партнерские отношения, с партнером каким-то у вас могут возникать внутренние какие-то дискомфорты, и они в спорах должны выясняться. Но у нас <laughs> почему-то такого не появляется. Вот, идеально, действительно идеальный как партнер, мы вообще супер-пупер, я тебя люблю, Ларочка.
Ну,
Вот. Давай тогда мы перейдем во взаимоотношения или в кармический хвост, как ты хочешь?
Ну, давай і те, і те, так, торкнемося і того, і того. У нас, дивися, в нас стосунки 6-6-12. Ну, це похоже із 6-6-18, да? Тобто, і в нас теж тут, я вважаю, що в нас тут все-таки більше плюсових енергій. Чому? Тому що, опять же, да, ми не наступаємо одна одній на горло ні в якому разі, ми домовляємося, ми завжди знаходимо якийсь компроміс і не змушуємо, як це сказати, ну, немає такої жертвеної позиції, що ой, я зараз буду жертва, я буду там робити те, що я не хочу, щоб тобі подобатись. Ну, і я такого за нами не замічала, і це добре.
У нас тут якось все повно.
А мало того, секундочку, я еще до кармического хвоста хочу сказать свое мнение. Ведь 12 — это еще взгляд с другой стороны. Иногда сам себе не видишь, как можно увидеть по-другому. А общаясь друг с другом, мы помогаем любую ситуацию посмотреть на нее по-другому. Естественно, результат-то будет другой. И вот в чем важный момент.
І саме головне шістка-шістка, да? Без претензій, без порівняння, а просто ми собі знаходимо по 13, да, нові шляхи. І це круто.
Да, это замечательно. Ну давай, кармический хвост, ты любитель этого дела, рассказывай.
Так, 28,6. Хо-хо-хо. 28,6. Ну, опять же, опять, да, у нас дуже багато шестірок, да, шісток. І виходить, в нас що по кармічному хвосту? Що нам треба через любов до себе любити партнера і любити інших людей. Що, мені здається, в нас виходить. Тому що зараз, я думаю, що в нас в оточенні саме ті люди, які нам приносять користь, да, нам приємні, все таке. Плюс вісімка, да, все справедливо, все справедливо. Ми вивчаємо кармічні закони, ми по чотирьом крокам рухаємося вперед, ми створюємо нових людей навколо себе. А двадцятка – це обіди ми пропрацювали, ну, в нас так особо і не було обід, якби, але все одно, да, якби, навіть якщо в нас були обіди на когось, ми це між собою проговорили, ми змогли це пропрацювати, зрозуміти суть, да, цих якихось там обід, пройшли їх, і плюс ми ще допомагаємо одна одній розкривати свій, якби налагоджувати роботу нашого каналу «Яснознання». І це точно, тому що, наприклад, Людочка мені по моїй 18-ці проводила такий невеличкий сеанс, де я зрозуміла, як я можу використовувати магію, яку саме і в якій формі. І це було ще прямо на початку школи кармології, що якби ми про це ще й нічого не знали. <laughs> Але так як вже і в Люди є досвід, в мене є досвід, то да, ми цю двадцятку теж один одному допомагаємо розкрити і плюс допомагаємо працювати з іншими людьми завдяки розвитку канала «Яснознання». Це круто.
Да, это реально круто, нас Марина учит. Хочу сказать, что и у Ларисы, и у меня этот канал уже был, но благодаря Марине мы можем его использовать ширее, <laughs> ширее, ширше, или как это говорят, намного обширнее. <laughs> Да, намного обширнее, и если иногда даже сомневался, так это или не так, то теперь вообще сомнения нету, потому что есть определенные фиксации там в теле, в осознании, правильным путем ты идешь или нет, правильно ты получаешь информацию или нет, правильно ли ты доносишь другим людям информацию или нет.
И я считаю, что наше сотрудничество просто идеально. А вот вчера рассматривали двух женщин, у них отношения с мамами влияли негативно оказывали негативное влияние на их реализацию в жизни. Это очень важный момент для каждой женщины, потому что мама – это вот тот первый человек, от которого мы получаем все, первое познание в жизни, первая любовь или не любовь, первую теплоту или не теплоту. И не бывает идеальных отношений, поэтому по кармическому менеджменту мы приходим именно в ту семью, где какие-то наши проблемы, когда-то закрепленные за нами, мы можем исправить. Поэтому благодаря вот этой матрице совместимости можно решить любой вопрос и выйти на свой новый уровень силы, энергии, вдохновения, получения чего-то нового, улучшения качества своей жизни. И у нас есть настройки от Марины Хмеловской, благодаря которым мы можем очень много вопросов решить. То есть мы не только вскрываем проблему, но мы еще имеем метод, благодаря которому можно перейти на этот новый уровень. И я призываю всех, у кого хоть какие-то есть сложности, неважно с кем, вы же видите, это можно и с детьми, и с родителями, и с партнером, с второй половинкой, это же обязательно. Вот для того, чтобы выйти на новый уровень, обращайтесь к нам, а мы вас будем консультировать. И это реально очень хорошо, очень хороший результат мы получаем. Что ты еще хочешь добавить? Я так к концу потихонечку к завершению подхожу.
Ну, я хочу додати, звернути ще раз нашу увагу, да, вашу, нашу увагу, що у нас дуже багато шісток, і це, мені здається, наше намагання бути ідеальними. Да, і що я відмітила, що недавно я зловила себе на думці, що я і Людочка, да, ми, якби, я це називаю ідеальні в своїй неідеальності. Чому? Тому що ми дозволяємо кожній бути такою, як вона є. І плюс іншим людям також, тому що як ти робиш одне, так ти робиш все. Да? Якщо ти спілкуєшся з людиною, ти навчилася спілкуватися якимись там своїми методами, ти так спілкуєшся з усіма. І от в нас дуже багато шісток, і я дуже рада, що вони в нас вже в плюсі, більшість, можливо, якісь мінуси ще вилізуть, я думаю, то ну, ми це знаємо вже, як робити. У нас є налаштування, ми собі пропрацюємо. В нас є вісімок багато, але тут ми теж працюємо над цим, бо ми вчимо закони карми, ми знаємо, як з цим працювати, як це змінювати з мінуса на плюс, це теж важливо. У нас є 22-га енергія, це ми не обмежуємо себе ні себе, ні одна одну, ні інших людей, а навпаки розширяємо горизонти, і це дуже важливо, бо рамки це, ну, таке, <laughs> це не треба.
І у нас ще призначення для роду та для людей загальна вісімка. Вісімка – це кармічні закони. Бачите, де ми зустрілися і чим ми можемо допомагати іншим. В тому, щоб розібратися, які кармічні закони призвели вас до вашого життя зараз. І що треба зробити для того, щоб поліпшити ваше життя. І це дуже важливий момент. Дуже важливий. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Ми завжди раді. Ми, бачите, такі добрі, <laughs> ласкаві, допомагаємо іншим людям. І це не жарти, це серйозно. Тому звертайтеся до Лариси, до мене. Будьте ласкаві, не тримайте в собі оті обиды, вот те тревожность, вот это внутренний дискомфорт не держите в себе. Вы все это можете раскрыть, снять и прийти к более лучшей жизни, прийти к своему наивысшему счастью, избавиться от страданий. Где-то так.
Да. Так і буде. <laughs> Хай так буде.
Буде.
Дякую за ефір.
Хорошо.
Дуже корисний і потужний. Мені здається, ми так гарно пропрацювали нашу, так сказати, пару з тобою. Що вдалося, правда?
Да, да. Так. Я теж вважаю, що дуже корисно і не тільки нам, і думаю всім, хто зараз дивиться і буде дивитися потім. І бажаємо всім кращого життя.
Так.
Так?
До зустрічі!
До зустрічі!